Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашій новій зустрічі. І минулого разу ми з вами робили експеримент про три пакетики і про наш вибір, те, як ми вміємо щось обирати. Тому що інколи дійсно в житті необхідно, ну, обирати якісь речі. І коли ми, як батьки, як вчителі, як держава думаємо, що всім все треба знати, да, коли батьки думають, о Боже, йому треба і цей предмет, і цей, і цей витягнути, йому треба і туди сходити, і на цей, на ці курси, і на ці е, там майстер-класи, і ще кудись, на один кружок, на третій, на десятий записали. Тому що, ну, із страху щось втратити, щось не взяти. Але дуже важливим моментом в гештальт-терапії, який я і досі вчуся, вчуся ось цьому моменту, це є привчити себе і дитину робити вибір. І розуміти, що все все одно дитина не буде знати і не має знати. І наша ідея, що у всіх предметах має бути там вона ідеальна, якась дуже гарна, це нереалістичні очікування від неї і від вас, як від, ну, взагалі від, від людей. Якщо ми, як вчителі, думаємо, що наш предмет, він найважливіший, то ми забуваємо про те, що у людини є вибір, у студента, у, ну, клієнта, у, у учня завжди має бути вибір, і він може і має право обрати не ваш предмет як головний. Тому що не всі діти мають знати ваш предмет. Якщо ви думаєте, що всі мають знати ваш предмет, то це трошечки пов'язано з нарцистичним розладом. Привіт, тому що я, мені це знайомо. І в терапії я опрацьовую свої моменти нарцистизму, так, і як, як я потрапляю, наприклад, в стан із, типу, я маю бути ідеальною, в стан я ніхто, і звуть мене, звати мене не я <laughs> ніяк. І ось це відчуття нікчемності, якщо мій предмет не обирають, то ось ці качелі із якщо мій предмет обрали і, і дитинка навчається, і там у неї все виходить, то це ж мене обрали, мій предмет важливий, я важлива, я прекрасна! А потім хтось поряд сидить за партою, і тут такий, Іряк, <laughs> вибачте, ні, мені це не цікаво, мені це не потрібно. І знаєте, тут у мене питання, чи дозволяємо ми своїм учням не обрати свій предмет як той, який вони хочуть знати на високому рівні?
Тобто я вважаю, що має бути шістдесят відсотків, ну, скажімо так, має бути система в школі, там, де шістдесят відсотків от від вправ, від всього, що робиться на уроках, і, ну, і від всіх вимог, це має бути прохідний бал для того, щоб дитина просто сказала, все, мені достатньо, це мій достатній рівень, я цей предмет не обираю як основний свій. І мені ось цих шістдесят балів, от я отримав ці шістдесят балів, все, я молодець, я переходжу на наступний курс. Так? Якщо дитина хоче, їй подобається ваш предмет, то вона може отримувати до ста балів, тобто виконувати завдання набагато більше для того, щоб отримати ці всі сто балів. Але чи витримає це викладач, чи витримає це вчитель, який не мав своєї власної терапії і сприймає погану оцінку учня як неповагу і як обезцінення себе? Найчастіше це так і є, друзі. Коли ми думаємо, що наш предмет найважливіший, і коли наша самооцінка і наша цінність е, залежить від того, як навчаються наші діти, то це призводить до того, що ви не зможете відноситися, ну, ставитися до дітей так, ну, якби, скажімо так, рівно до всіх, просто як до дітей, просто як до людей, з повагою, не дивлячись на їх оцінки. А нам, як нації, треба навчитися не залежати від того, що дитина обрала чи не обрала ваш предмет. Наша задача, як вчителів, опрацьовувати в терапії свої страхи, свої, свій біль, свої травми, з якими ми зустрічаємось, коли нас або наш предмет не обирають. Це боляче. Мені було дуже боляче постійно, особливо на початку терапії. Я пам'ятаю ці моменти в групі, коли мене не обирали. Я так плакала, боже, мене, ну, типу, знаєте, типу, я що, не цікава? Типу, я ж, ну, знаєте, це як, мій, що, мій предмет що не цікавий? Чи він же такий важливий, я ж так готувалася, він має, він цікавий. Всі, всі мають його класно зараз зрозуміти. Але в цей момент ми не розуміємо, що у кожного своє життя. І не кожен має обрати твій предмет, і не кожен має обрати тебе. Це боляче це усвідомлювати. І тільки через чотири з половиною рочки, знаєте, коли я вже трошки, ну, це опрацювала в терапії ось ці, цей біль свій такий, так, коли мене не обирають. Ну, Я на якомусь, на якійсь вправі я зрозуміла, що, блін, а я вже, мені вже не так страшно, коли не мене оберуть там до когось в трійку попрацювати, там, або в групку кудись не відібрали. Знаєте, як ото стоять е, футбольні команди, тебе відбирають, а тебе не відбирають. Типу, ти не вмієш грати, а ти вмієш, і ти одразу такий геп, і в стан нікчемності попадаєш. І я тільки на четвертому році, після, там, в одно, в одно, в одній вправі, я зрозуміла, що, о, блін, а мені вже легше, коли, ну, йде якийсь процес вибору, мене не обирають, і, я, і до мене дійшло. Я така, блін, так я ж також можу обрати собі команду, я ж можу обрати. І мені це так полегшило ось це сприйняття, що, ну, тебе не обов-, мене не обов'язково, що виберуть. Це нормально. Люди мають право сказати мені на щось ні, Танечка, мені не потрібно стільки домашки. Ні, Танюшечка, у мене, окрім твого англійського, ще життя своє є. І мені це стало з часом, з часом стало легше. Але ж більшість, дев'яносто відсотків вчителів ще до цього не прийшли, що діти можуть дійсно не хотіти вивчати їх предмет. І це нормально, тому що не всі мають обрати те, що ти їм даєш. Коли ти їм даєш, а вони цього не хотять, не хотять вивчати твій предмет, то це насилля. І я вважаю, що в системі освіти має бути програма, в якій дитина може сказати: мені достатньо шістдесят балів, мені цього достатньо. Не, не дьоргайте мене, не кажіть мені, що я тупий, не кажіть мені, що я ще чогось не знаю. Я просто кажу вам, як людина, не треба мене порівнювати з кимось відмінниками. Мені моїх шістдесят балів достатньо для просто банального переходу в інший клас. І це нормально. І це не ненависть до вчителя найчастіше. Це може бути просто вибір людини. І обирати це нелегко, але нас цьому не вчили. Тому що будь-який вибір, ну, більшість вчителів сприймають як неповагу до себе, до свого предмету. І я вам скажу, любі мої, має бути загальна терапія для вчителів. Вона має організовуватися за рахунок держави і раз на три тижні, я розкажу, як я це бачу, мають організовуватися групи терапевтичні трьохгодинні, раз на три тижні, де вчителі не з однієї школи, а групи формуються з вчителів з рі-, з, взагалі по всій Україні. Всі вчителі обирають собі терапевтичну групу, але в цій групі мають бути незнайомі люди, для того, щоб не було співпадінь. І вони дванадцять разів на рік, дванадцять зустрічей на рік, опрацьовують себе терапевтично, в терапевтичному процесі. І це нормальний процес. Ви можете, як вчителі, обрати напрямок психології, наприклад, в який би ви хотіли терапевтично рухатися. Тобто ка пе те, психоаналіз, гештальт-терапія, ен ел пі, там, е, ще багато чого, <laughs> яка фасилітація, так? Багато напрямків, і ви дивитесь, який з напрямок вам комфортний, і вчителі отримують ось цю психологічну підтримку, де вони вчаться виводити себе в ресурсний стан, не дивлячись на те, що діти можуть сказати їм ні. Ось такий момент. От. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Зараз у нас молитва, друзі, буквально дві хвилиночки. Кому комфортно, залишаємось, кому ні, зустрінемось на наступному уроці. І зараз ми помолимось тоді. Господь Боже, я благословляю всіх і кожного вчителя України. Боже, я проголошую над їхнім життям, Боже, Твою благодать і милість, Боже, Твій покров, Твій захист, Боже, над кожним із них. Господь, відкривай їм, Боже, своє серце, так, щоб вони пізнали Тебе, пізнавали Тебе, і щоб вони пізнавали себе внутрішньо, і, і не боялися своїх таких відчуттів, про які ми говоримо, і не боялися зустрітися із собою справжнім, не боялися побачити свої потреби. Боже, я благословляю, Боже, їх кроки, я благословляю їх розуміння себе, висвітлення їх потреб. І я проголошую, що віднині вчителі України, Боже, стають щасливими, благословенними, знаючими свої кордони і знаючими кордони інших. Я проголошую, що їх зарплатня росте, і вона стартує від двадцяти п'яти тисяч гривень. Я просто, Боже, я не знаю, як це станеться, але я вірю, Боже, що ти це зробиш, Господь. Не дивлячись на те, що каже держава, Господь, я просто забороняю е, ніщенським таким зарплатням бути в освітній сфері. В ім'я Ісуса Христа я проголошую благословення фінансове, яке приходить і виливається, Боже, від Тебе в освітню сферу. Кожен вчитель має гарні фінанси, гарну зарплатню, вони подорожують, розвиваються, вони просто кайфують від життя, і їм, Боже, просто відкривається цей світ, і вони самі по-новому, і вони радіють від цього. Я благословляю наших вчителів України. Дякую тобі, Господь. Благословення. До зустрічі.